Чути голос Ісуса. Чути голос Ісуса потрібно, якщо ми хочемо бути істинними християнами та послідовниками Христа. Ми не можемо слідувати за Ісусом, якщо не чуємо Його голос, голос Святого Духа, який бере від Нього і дає нам, який говорить тільки те, що Він чує, і прославляє Ісуса. Щоб чути Ісуса, ми повинні бути готові шукати Його в думках, серці та розумі. Ми повинні шукати Його в молитві і поклонятися Йому в дусі та в істині. Він – ключ до спасіння. Без цього ключа ми будемо втрачені навіки. Батькові було завгодно зробити сина творцем і суддею спасіння. Вся влада була передана йому. Отже, якщо наше спілкування з Воскреслим Ісусом сильне, то у нас є і Отець. Наша постійна вірність Ісусу і наше постійне спілкування з Ним є гарантією спасіння наших душ. Ось чому ми повинні чути, слідувати і коритися Ісусу. Читання Біблії є корисним, тому що Бог відкрив так багато істин через своїх пророків і апостолів. Однак питання є свідоцтвом, що вказує на живе Слово Боже, тобто на воскреслого та живого Ісуса. І якби ми справді зрозуміли вищу істину Писання, ми б зрозуміли, що автор живий, і він може говорити з кожним із нас індивідуально сьогодні. Він хоче спрямовувати кожного з нас на особистому рівні. Він хоче спілкуватися з нами і навчати нас бути більш схожими на нього. Господь Ісус живий, брати та сестри. Він доступний завжди. Він ніколи не залишає нас, але ми здійснюємо помилку, відволікаючись і залишаючи Його. Ми маємо повернутися і залишитися з Ним. Без Духа Христового немає вічного життя. Подібно до жебраків, ми повинні чіплятися за Нього, бо без Його покрову милості ми зіткнемося тільки з гнівом та судом. Він – хліб життя. Без Ісуса ми не можемо робити нічого. Отже, дорогі брат та сестра, чи живе в тобі Дух Ісуса? Чи чуєш ти Його голос? Чи слідуєш ти Його голосу і чи коришся Йому все своє життя?